Овни. Вдалий тиждень, особливо під кінець. І тут грошові надходження, і стабільність в стосунках, і нові можливості в роботі, але без якогось скандалу не обійдеться, по здоров'ю більш нерви. Тільці. Тут менш вдалий тиждень, на особистому все буде добре, в сімейних домашній уют та затишок, в одиноких шанс знайти пару. По здоров'ю може вилізти все, що завгодно, але потім в один момент стабілізується. На роботі моральна травма через отримання малої зарплати. Близнюки. Тиждень не для того, щоб починати щось нове, можуть бути загострення в особистому, можуть бути скандали, по здоров'ю погіршення, на роботі стабільно, без змін, куча інформації. Раки. Тиждень особливого успіху не принесе, але добре і в особистому, і в здоров'ї. По роботі заздрість колеги. І взагалі по роботі, щоб погано було непогано, але й добре не добре. У левів. У левів такий тиждень, що вам краще сісти і перечекати, нікуди не влазьте, все одно ви не зміните нічого. Особисте через помилку скандал, здоров'я норм, по роботі колеги та начальство там плітки і нагрузки. Діви. Тиждень нейтральний, в роботі прийдуть гроші, але потім якісь і грошові трати будуть. По здоров'ю особливу увагу. Особисте невеличкі непорозуміння, але все добре. Терези. Якісь будуть судьбоносні зміни, примирення з коханою людиною. Робота несе стабільність, але хромає колектив. На якийсь період погіршиться стан самопочуття. У скорпіонів тиждень стресовий. Через це можуть бути непорозуміння з коханою людиною. На роботі багато недороблених справ. Здоров'я стабільно, без змін. Стрільці. Тиждень протидії. Все не по-вашому і не так. І в особистому обман або обманні сподівання. Здоров'я дасть про себе знати. І в роботі треба щось міняти, іти далі, добиватися свого. Козероги. В роботі без змін. Добре, що у вас є партнер або колега, на якого можна покластися. По здоров'ю вилізе все старе набуте, в особистому позитивні зміни, моменти радості і щастя. У водоліїв, як і у левів, це не ваш тиждень. Краще перечекати, чим чим щось змінювати. Особисте багато може бути конфліктів. Здоров'я теж може вилізти все, що завгодно. Робота все залежатиме від руководства або букви закону. Риби. Тиждень буде дуже інформативний, особливо робота. Може бути шанс змінити на якусь кращу або буде покращення на старій. Здоров'я, як і у всіх на цьому тижні, заставить похвилюватися, ризик прихворіти. Особисте без змін.